Миропільська громада знаходиться на самому кордоні до Росії, звідси лише кілька кілометрів. По обіді другого листопада росіяни почали бити з мінометів по селам громади. Спершу нарахували двадцять вісім приходів, пізніше ще тридцять чотири із САУ. Снаряди влучили по житлових будинках місцевих у різних частинах громади.
И собака, и кот. Все сидели в погребе. Успели спрятаться. Потому что много обстрелов было. Заклеиваем пленкой, потому что даже если стекла ставить, нет смысла, неизвестно, что дальше будет.
Валентина Симоненко живе на околиці Миропілля. Каже, з онукою ховалися у підвалі.
Ми з нею оце ж попадали там, вже ми, звісно, дуже не считали, а тоді ж вже як дві прилетіли, вони ж зразу якась одна і друга, ми думали вже все. Не вилазимо, думаємо, все, мабуть, вже завалилося і горить усе. Так було страшно, що ви не представляєте. Як воно гоготіло, як воно, як полетіло все. І стекла, і, і все ж на світі.
Найсуттєвіше постраждав ось цей будинок. Від прямого попадання снаряду в оселі почалася пожежа. Господарів на момент удару вдома не було.
З усіх сторон обстріляно, там три на городі і тут ось дві. І одна ще у дворі. Хату воно в ту сторону прямо в стінку розбила. Не подлежить, наверное, восстановлению стінки. Одна стіна задня осталася і все.
Загалом від обстрілів пошкоджено двадцять два будинки в громаді. Переважно в хатах вибиті вікна, побиті стіни та покрівлі. Снаряди влучили і в спортивну залу навчального закладу.
Розпочалося з Запсілля і завершилося центром громади Миропілля. Маємо за вчорашній артилерійський обстріл дуже масове пошкодження домоволодінь наших мешканців. На мій погляд, це спеціально робилося зі боку російського агресора, щоб найбільше пошкодити наші житлові будинки наших мешканців.
Новини С Т С. Ці руїни – усе, що лишилося від казарми військової частини. двадцять шостого лютого росіяни вдарили по ній ракетою. В той момент всередині були люди.
Да. Ну, як бачите, можна по криші зрозуміти, що от якраз ракета перейшла от по прямій. Угу.
Фельдшер понтонно-мостового батальйону Максим Хайдаров у той день був на зміні. Спершу, згадує військовий, почув сигнал повітряної тривоги, а одразу за ним і потужний вибух.
Я взяв носилки, чесно, секунд п'ять якийсь такий ступор був, я не знав, що робити. Потім побіг першим мій побратим кличка Єтті, я вирушив за ним. Я ось вибіг за санчасть, побачив казарму.
Максим одразу побіг у свій батальйон, знав, що там у казармі лишалися його побратими. Каже, тоді не встиг ні злякатися, ні подивитись, що відбувається навколо.
Зразу біля входу лежало тіло окровавлене. Я підбіг, ознак життя не було, ні пульсу на руці, ні на судній артерії. Поряд хтось крехтав, просив про допомогу. Я його погрузив на носилки, почав евакуацію в санчастину.
Максим не встиг добігти кілька метрів. У той момент росіяни завдали по цій частині ще одного ракетного удару. На цей раз влучили у приміщення санчастини, де перебували військові.
Я пам'ятаю свист, і це остання моя дія, що я питаюсь впасти, все. Вибух, якої він сили був, потужності, я не знаю.
До тями Максим прийшов уже у лікарні.
Я нічого не бачив. У мене опіки лиця були. І перші мої думки були не про своє здоров'я, а про своїх побратимів. Бо я не знав, що хто. Уже потім зі слів я дізнався, що мене вибуховою хвилею десь відкинуло на клумбу на цю і зверху прикидало уламками. Мене знайшли по нозі. Нога стирчала із-під завалів, мене витягли, лице було все окривавлене. У мене більше дванадцяти швів на обличчі було і спечений. Не могли опізнати.
Це фото Максим зробив для мами за годину до вибуху. Кілька місяців чоловік проходив лікування, частково втратив зір, слух, а вже у травні повернувся на службу. Говорить, найстрашніше після одужання було знову повернутися сюди, на своє робоче місце, від якого в один момент не лишилося нічого, окрім сміття, завалів та деяких особистих речей військових. Уціліла під час вибуху лише ось ця стіна.
Ікона Божої Матері. Наскільки символічно, що одна ціна за одна стіна із іконою залишилася ціла. Всі інші стіни розбиті, пошматовані, а ця ціла.
До початку повномасштабної війни Максим встиг прослужити в цій військовій частині лише три місяці. Те, що хоче бути медиком, вирішив ще в школі. Закінчив Лохвицьке медичне училище і жодного разу не пошкодував, що обрав цю спеціальність.
Я як проходив учебку, я познайомився з дуже хорошими хлопцями, побратимами, які зараз проходять службу в бойових бригадах. І якось вони там будуть воювати, а я зараз, тим більше, тим більше, коли я зараз потрібен. Медик востребований завжди. І я не можу поміняти.
Дивом врятувавшись під час ракетного удару, втративши близьких друзів, Максим говорить, ще більше розуміє цінність людського життя. Тому як медик робитиме усе можливе, аби допомагати нашим військовим. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Сьогодні послуги органів соціального захисту отримують понад п'ятдесят відсотків родин сумчан.
Ця робота триває щодня двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, тому що ми розуміємо, в яких умовах деякі люди зараз знаходяться, тому що хтось виїхав з рідних, хтось залишився сам, хтось залишився без підтримки, хтось залишився без роботи, хтось залишився в складних умовах зараз знаходиться, у когось є проблемні моменти.
Допомоги і підтримки потребують люди із складними захворюваннями або інвалідністю, малозабезпечені, багатодітні та одинокі люди.
Ми завжди були ініціаторами різних програм, ми завжди цьому приділяли увагу, а в цей час, коли у нас іде війна і в складних умовах люди знаходяться, ми розуміємо, що це було, повинно бути ще в тисячі, в десятки тисяч разів більше поваги, уваги і розуміння.
Воєнний стан, у якому українці живуть вже понад вісім місяців, суттєво ускладнює ситуацію. Соціальної допомоги потребують усе більше людей.
Війна повністю перебудувала наше життя, повністю змінила, обнулила. І департамент, зокрема, навіть не як структура, а саме як працівники, не припиняли від першого дня війни свою роботу. Щодня приходили на робочі місця і забезпечували виконання своїх обов'язків щодо надання послуг соціального характеру. Попри небезпеку, попри страхи, завжди щодня працював департамент.
Працівники соціальної сфери робили і роблять усе можливе для підтримки жителів Сумської громади. Мобілізувати для цього всі сили вдалося уже в перші дні повномасштабного вторгнення.
Якщо двадцять четвертого ми не знали взагалі, що робити, то вже двадцять п'ятого у нас люди готували вдома їжу, розносили по домівкам. Сьогодні всі відділення займаються тим, щоб допомогти нашим Збройним силам, тобто, але ми це робимо на своєму фронті. Що ми можемо, що ми робимо? На сьогодні ми в'яжемо теплі носки, сьогодні вже ми передали більше двохсот пар нашим військовим.
Працівники закладів соціальної сфери разом зі своїми підопічними шиють одяг для військових, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки й обереги. Захисників Сумської громади підтримують і матеріально.
Значна увага міської влади приділена і підтримці добровільчих формувань. Майже там дев'яносто вісім мільйонів вже виплачено членам добровільчих формувань. Це одноразові виплати і щомісячні виплати. Захисники України, захисниці України отримують належні всі відповідно до державних стандартів пільги, допомоги, все, що необхідно, все вчасно фінансується, оформлюється, надається.
У центрі учасників бойових дій надаються послуги з реабілітації, психологічної і юридичної підтримки. Допомогу отримують також родини захисників. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями та іншими партнерами працівники органів соціального захисту видають жителям громади продуктові набори, засоби гігієни та теплі речі, медичне обладнання.
Девочки очень хорошо относятся Батоны и хлеб давали через день, продуктовый набор давали, ну, раз, сколько, два раза уже я получала. Очень довольная, спасибо огромное. Я живу одна, дети мои на Донбассе, на войне. Так что я очень довольна, что существует такое, ну, предприятие, которое нас помнит и заботится о нас.
Турбуються соціальні працівники і про вимушено переміщених осіб.
У нас більше одинадцяти тисяч наборів. Наш соціальний захист видав саме внутрішньопереміщеним особам, які потребують сьогодні нашої підтримки і допомоги, які з'явилися в таких складних життєвих умовах і змінили місце проживання. І таких осіб на даний час в нашому місті більше двадцяти тисяч.
Особливу увагу приділяють найменшим жителям громади і вимушено переміщеним особам.
Сьогодні у нас, і це з березня місяця розпочалося, є жінки і сім'ї, і сім'ї, де не одна дитинка, і різного віку, які перебувають, прибули до нас із зон бойових дій, внутрішньо переселені. Це із області, і періодично у нас попадають і Херсон, і Харків, були вже різні у нас ситуації.
Фахівці центру здійснюють надання соціальних послуг, першої психологічної допомоги, адже це актуально під час воєнних, воєнного стану. І також ми надаємо гуманітарну допомогу. На сьогодні ми організували кімнату речей, де люди, які потребують цього, можуть отримати теплі речі, а також ковдри.
Тож складні умови воєнного часу лише згуртували працівників сфери соціального захисту.
Це покликання душі, це все йде від серця. Люди працюють практично в дві-три зміни, щоб створити ці умови для людей, які потребують соціальної уваги.
У нас є величезна, одна на єдина на всіх проблема. Е, і трагедія – це, друзі, війна. І в цей час багато людей все ж таки потребують об'єднання, підтримки. І ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що міська влада для цього і працює.
Робити усе від них залежне обіцяють і працівники закладів соцзахисту. Усе, аби ті, хто цього потребує, змогли відчути підтримку згуртованої сумської громади. Новини С Т С. двадцятого квітня на засіданні сесії Сумської обласної ради депутати більшістю голосів підтримали рішення про звільнення з керівних посад представників проросійської партії О П З Ж.
Питання звільнення одного, двох, трьох – це не питання особистості, це питання взагалі підходу. І починати потрібно саме з Сумської обласної ради. Як очиститься Сумська обласна рада, то будуть очищатися і ради нижчих рівнів. Якщо ми тут посидимо і будемо знову говорити, а не все ли равно, яким язиком ми розмовляємо, ні, не все одно. І не все одно, хто при владі, і не все одно, хто в сесійному залі.
Серед звільнених Олександр Будник, директор Суми облагролісу. Він не погодився з рішенням більшості депутатів і позвався до суду. Наприкінці жовтня Зарічний суд ухвалив рішення поновити директора облагролісу на посаді та виплатити йому майже сто шістдесят тисяч гривень зарплатні за час вимушеного прогулу. Це рішення може бути оскаржене в апеляційному суді.
Завжди готові простягнути руку допомоги. Соціальні працівники Сумської громади – це фахівці відділів і управлінь, центрів підтримки і соціального обслуговування. Люди готові ділитися теплом свого серця з тими, хто цього потребує.
Я хочу сказати вам від всієї Сумської громади велике дякую своїм колегам, своїм друзям. Я дуже вам вдячна за те ваше добре серце, яке у вас чуйне серце.
Щороку у першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери – професійне свято людей, без яких неможливо уявити існування жодної громади.
З перших днів війни, попри всі негаразди, ризики, страхи за себе, за свої родини, все одно виконували свої обов'язки, не залишали осторонь ні одиноких, ні осіб з інвалідністю, ні просто мешканців громади, які потребували нашої уваги.
Працівники соціальної сфери всіляко підтримують людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Без такої роботи не уявляють свого життя.
Надавати допомогу стареньким, інвалідам, які не можуть передвигатися, ну, які потребують нашої допомоги. Я люблю свою роботу.
У непростий воєнний час соціальні працівники не лише не припинили роботу, але й нарощують потужності.
Ми надаємо послуги, психологічну допомогу, як індивідуальну, так і групову. У нас працює юрист-консульт, тому юридичну консультацію постійно надається як у телефонному можна режимі, так і відповідно у центрі нашому щодня працює юрист.
Фахівці Центру соціального обслуговування «Берегиня» разом з вихованцями підтримують захисників України, виготовляють теплі речі та обереги.
Ми зараз зробимо маленькі обережки для військових. Це і подорожниця для того, щоб оберігала в дорозі, так? Це лялька-бажанниця для того, щоб здійснювала наші бажання, і мотанка, яка молиться, ну, за власника свого. Це маленькі такі з долоньку ляльки-мотанки, які необхідно тримати з собою.
Соціальні працівники завжди готові підставити плече тим, хто цього потребує, бо впевнені, тільки допомагаючи одне одному, можна перемогти.
Дорогі колеги, шановні працівники соціальної сфери, Вітаю вас з професійним святом. Дякую вам від всієї сумської громади, від кожного мешканця міста Суми за ваше чуйне серце, за вашу роботу. Кожен з вас робить важливу справу, віддаючи свою частину серця, протягуючи першими руку допомоги, ви опікуєтесь всіма верствами населення. Я вважаю, що соціальна сфера – це номер один, і ви, працівники, номер один. Я бажаю вам, перш за все, сімейного затишку, добра в ваших родинах, бути завжди щасливими. А саме головне – це перемоги в нашій державі. Україна переможе. Зі святом вас!